Управління охорони здоров'я американського Далласа підтвердило факт передачі вірусу Зіка від людини до людини статевим шляхом. Хворобу знайшли в пацієнта, який не покидав останнім часом Техасу, проте мав статеві стосунки з людиною, яка нещодавно повернулася з Венесуели.
Now we're talking about sexually transmitted the Zika virus.
Тепер ми говоримо про можливість передачі вірусу статевим шляхом.
That is a concern because of people who travel to Latin American countries who engage in unprotected sex, who could potentially bring back the virus and infect others.
Це викликає занепокоєння, адже виходить, що люди, які подорожували до Латинської Америки та мали незахищений секс, потенційно можуть повернутися додому з вірусом і заразити інших.
I think the concern is that 80% of those individuals diagnosed do not show any symptoms.
Найголовніше, що 80% тих, хто захворів, не проявляють жодних симптомів.
So that's the challenge.
Загроза в тому, що навіть не маючи симптомів, ви можете бути носієм вірусу.
And so not showing any symptoms, therefore, you run the risk of the transmission.
Питання безпечного сексу особливо актуальне у карнавальний період, який вже розпочався в Латинській Америці. Лідери країн континенту збираються на зустріч в Уругваї, щоб обговорити заходи у боротьбі з вірусом. Бразилія офіційно рекомендувала вагітним жінкам утриматися від відвідин Олімпійських ігор, що пройдуть в країні влітку. У Гондурасі оголосили надзвичайний стан. Кількість випадків зараження вірусом Зіка там за 3 місяці перевищила 3000. У лабораторіях Франції, Австралії та США вчені почали працювати над розробкою вакцини проти вірусу, але на це знадобляться місяці.